Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитесь програму «Деталі на часі». З моменту повномасштабного вторгнення українським дітям, на жаль, довелося зазнати великої кількості травматичних ситуацій. Тому питання їх оздоровлення та відпочинку є вкрай важливим та актуальним станом на сьогодні. Тож про літні дитячі табори, оздоровлення за кордоном та експериментальний проєкт Міністерства соціальної політики України поговоримо сьогодні разом із гостею студії. Знайомтеся, поряд зі мною Наталія Омелянюк, заступниця директора департаменту соціального захисту Закарпатської обласної військової адміністрації. Вітаю, пані Наталю, рада зустрічі.
Доброго вечора.
А, ну що ж, я пропоную розпочати із новин. Днями Кабмін погодив пропозицію Міністерства соціальної політики України щодо реалізації протягом дві тисячі двадцять третього року експериментального проєкту із оздоровлення та відпочинку дітей, які потребують особливого соціального захисту за принципом «гроші ходять за дитиною». Про це, до речі, в одному з телеефірів зазначила міністерка соціальної політики Оксана Жол-, Жолнович, якщо я не помиляюся, так. Розкажіть, будь ласка, більше, чи є вже деталі цієї ініціативи?
Так, все вірно, ви добре сказали. дев'ятого травня Кабінет міністрів України на своєму засіданні прийняв постанову про реалізацію експериментального проекту «Гроші ходять за дитиною». І суть цього проекту полягає в наступному. Батьки дітей, які місце проживання яких зареєстровано на території областей України, які знаходяться близько біля місця воєнних дій, або які піддаються бомбардуванню, обстрілам, або е, які знаходяться на окупованих територіях. В постанові Кабміну перераховані ці області. Батьки цих дітей мають змогу отримати чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень на оздоровлення своїх дітей. Що є підставою для отримання тих грошей? Потрібно, щоб сім'я належала зразу до е, двох або трьох категорій.
Угу.
Е, значить, право на цю допомогу мають е, сім'ї малозабезпечені, а малозабезпечені – це ті, які отримують допомогу від держави як, як малозабезпечена сім'я. Обов'язково це має бути, що вони вже отримують допомогу, тоді вони малозабезпечені. І в складі сім'ї є або троє і більше дітей, тобто сім'я багатодітна, або дитина з інвалідністю. Ті, в кого у батьків встановлений застосунок «Дія», вони повинні отримати повідомлення про те, що сім'я має право на отримання цієї допомоги, тому що міністерству відомо реєстр цих сімей, які отримують допомогу малозабезпечені.
е, малозабезпеченим, і саме цим сім'ям має прийти повідомлення, що ви маєте право, так, так, ви маєте право на допомогу чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень.
Тобто вже навіть розроблений алгоритм певний, так? Угу.
Людина отримує, та батько або мама отримує це повідомлення, ем, і її робота далі полягає в наступному: прийти в Приватбанк України і відкрити рахунок зі спеціальним режимом використання. На цей рахунок, на цю картку надійде ця сума чотирнадцять тисяч з копійками, і е, далі завдання батьків організувати самостійно, правда, е, оздоровлення дітей в одному із закладів оздоровчих, е, які розміщені в Карпатському регіоні і які внесені до реєстру державних, е, до державного реєстру дитячих оздоровчих закладів.
От, власне, це дуже і цікаво, бо, готуючись до розмови з вами, я знайшла інформацію, що торік в Україні запрацювали літні дитячі табори у тих регіонах, де було безпечно і де не було загрози бойових дій. Скажіть, наскільки це правда?
Ну так, ви знаєте, що минулого року, ну, за рішенням Кабміну кожна область приймала своє власне рішення на свій, на своє бачення, чи можливе, чи безпекова ситуація в регіоні дозволяє оздоровлювати дітей.
Угу.
І в нашій області, в Закарпатті, за рішенням, спочатку це було рішення розширене, у нас діє оздоровчий штаб з оздоровлення дітей, обласний міжвідомчий штаб з оздоровлення дітей, і входять туди служби, які так чи інакше причетні до оздоровлення дітей.
Угу.
Це і рятувальна служба, Де Ес Ен Ес України, це Держпродспоживслужба, тобто всі, хто має опікуватися, що безпечно оздоровлювати дітей. І за рішенням цього штабу у нас було підготовлене розпорядження голови обласної військової адміністрації. Віктор Микита його підписав, і в нашій області працювало сім закладів, яким дозволено було працювати після відповідних перевірок, тому що будь-який оздоровчий заклад, який відповідає вимогам, що він оздоровчий заклад, відповідає положенням про такий заклад і внесений до державного реєстру, він не може розпочати роботу, поки не отримає акт перевірки.
Минулого року, коли розпочалася війна двадцять четвертого лютого, ну, ніхто, звісно, з нас не був до цього готовий, але дуже тішить те, що на Закарпатті вже влітку змогли відпочити і оздоровитися, ну, чимала кількість діток. Тобто ви дуже швидко налагодили цю роботу, зуміли оговтатися у тих у тій складній ситуації. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід, як ви все організували і скільком діткам вдалося, ну, допомогти і вдалося організувати для них відпочинок і оздоровлення?
Так, я вже казала, що в нас роб... працює штаб, він у нас і цього року засідав вже, і знову наступне засідання планується. Такі штаби працюють в кожному районі, в кожному місті працює штаб з оздоровлення дітей. Е, у співпраці з колегами своїми, у співпраці е, з закладами оздоровлення, тому що багато закладів минулого року ще приймали людей, так, котрі приїхали до нас і не мали можливість надавати послуги з оздоровлення.
Так, так.
Минулого року у нас працювало лише сім закладів, які надавали послуги з оздоровлення дітей. А цього року їх вже буде шістнадцять. У нас вже затверджена мережа, шістнадцять закладів. Е, е, декларують, що вони готові е, оздоровлювати і приймати на відпочинок дітей. Це е, наші заклади будуть приймати на відпочинок дітей з усієї України. І минулого року в нас, правда, невелика кількість порівняно з іншим. У нас були значно кращі показники, ніж тих чотири тисячі, які ми змогли оздоровити за рахунок бюджетних коштів. Але ми все рівно, ну, я вважаю, що це гарний результат, тому що, по-перше, були виділені кошти в той час, коли вони потрібні були, може, на щось важливіше. Але оздоровлення і відпочинок дітей – це також немаловажно, тому що після кількох ковідних років дітей треба випустити на свободу, як ми кажемо, їх треба оздоровити, щоб дітки трохи почули, що вони, що вони продовжують жити, про них дбає суспільство і м, почути, відчути себе в звичному середовищі, як то було раніше.
Так, так, дійсно.
Тому було оздоровлено майже п'ять тисяч дітей, не чотири, я помилилася, майже п'ять тисяч дітей.
А в довоєнні часи, якщо порівняти?
А в довоєнні часи це було тридцять тисяч. Ну, тоді виділяли кошти, і зараз це має робити кожна громада, так? Крім обласного бюджету, з обласного бюджету до обласного є ще державний, і кожна громада має дбати за своїх діток.
Угу.
І я прошу, користуючись нагодою, керівників громад в цьому році також звернути увагу на оздоровлення дітей і до тих п'ять мільйонів, які ми маємо з обласного бюджету, довиділяти власні кошти і оздоровлювати, як це робить завжди, наприклад, Полянська громада.
Пані Наталіо, побутує така думка, що от ціла Закарпатська область – це такий край відпочинку, оазис, і тому, можливо, і батьки не дуже звертають увагу на те, де прилаштувати дитину влітку. Втім, мені здається, що зараз буде дуже корисна інформація для багатьох, де саме на Закарпатті оздоровити дитину. З огляду на безпеку не будемо називати конкретні заклади, ну але хоча б локації, якщо можна.
Ну, оздоровлювати дитину можна, я би рекомендувала, в закладах, які мають статус дитячий оздоровчий заклад. Ці заклади є в державному реєстрі. Е, так.
Про який ви вже говорили, так.
І е, доступ до цього реєстру вільний. Будь-який батько чи мати має загуглити державний реєстр оздоров... дитячих оздоровчих закладів і знайти в, в своїй області, наприклад, знайти Закарпатську область і подивитися, які заклади готові до оздоровлення, які внесені. Якщо саме в цих закладах, ці заклади відповідають усім вимогам як оздоровчий заклад. Там буде анімація для дітей відповідна, там, тобто буде проводитись з дитиною робота від підйому і до е, того часу, коли діти йдуть відпочивати вночі. Так?
І головне, вони відповідають за безпеку дітей.
Так, і вони відповідають за безпеку дітей. Крім таких закладів, у нас, я вже сказала, є ну, всього в Карпатському регіоні шістнадцять цього року, в тому числі в нашій області одинадцять.
Угу.
одинадцять вищої категорії, так.
То левова частина зосереджена у нас.
Крім того, багато готельних закладів, садиб, мовних шкіл і так далі готові надавати, надають послуги з оздоровлення, вони не є оздоровчими закладами, але е, надають послуги з проживання і під час таких послуг декларують, що вони, ну, готові, що вони надають послуги з відпочинку і оздоровлення дітей.
Угу.
Що стосується таких закладів, це на розсуд батьків. Єдине, що я хочу звернути увагу батьків, щоб вони, віддаючи дитину в такий заклад, обов'язково підписали угоду з тим закладом про оздоровлення дітей і звернули увагу, що в цій угоді має бути прописано пункт, що відповідальність за здоров'я і життя дитини під час перебування на відпочинку, скажімо так, несе саме заклад.
Пані Наталю, які плани у обласного департаменту соціального захисту щодо відпочинку і оздоровлення діток цьогоріч? Ви вже говорили про якісь засідання, робочі групи, але якщо можна, більше деталей.
Так, наближається перше червня, оздоровчий період розпочнеться в нас вчасно. В нас куплено майже чотириста путівок і сто ми ще маємо докупити. У нас були проведені закупівлі послуг, виграв заклад санаторій, клінічний санаторій Карпати в селищі Карпати, який розширює кількість, кількість послуг для оздоровлення дітей, і в таб цього року в цьому санаторії будуть відпочивати діти з усієї України, тому що вони повигравали дуже багато торгів.
Угу.
Ну, це я бачила. Ми ніколи не оздоровлювали дітей в цьому закладі, це буде вперше, але оскільки, ну, ціна, яку запропонував заклад, була найнижчою, вони в нас є переможцями, і у нас е, три лота забрав е, за, оздоровчий заклад дитячий при санаторії Карпати. Ми плануємо за кошти з обласного бюджету, е, яких п'ять мільйонів виділили нам обласна влада на оздоровлення дітей. Ми плануємо сто двадцять путівок для діток, сімей загиблих і сімей військовослужбовців, ще сто двадцять для внутрішньопереміщених дітей і сто п'ятдесят шість путівок для дітей інших пільгових категорій, в тому числі дітей-сиріт, дітей багатодітних, дітей обдарованих, які перебувають на диспансерному обліку.
Угу.
Взагалі є понад тридцять категорій дітей, пільгових категорій, але в, в нас пріоритет цього року, як і минулого, це три категорії дітей, які мають право першочергове на оздоровлення дітей. Це діти сімей загиблих, це пріоритет з пріоритетів, діти військових, які зараз воюють, діти-сироти і діти внутрішньо переміщених осіб.
Їх батькам потрібно просто звернутися до вас, чи ви вже будете до них звертатися?
Їх батькам потрібно звернутися в органи соцзахисту за місцем проживання і написати заяву «Прошу оздоровити мою дитину» і додати копію документу, який підтверджує статус дитини.
Угу. Угу. Пані Наталію, скільки зараз коштує путівка на одну дитину, на одну зміну? І чи мають можливість її придбати ще ті, хто не є у пільговій категорії?
Ну, перш ніж робити торги, ми промоніторили ціни, ми зробили запит у всіх, в кожен оздоровчий заклад, який працює і внесений до реєстру, і отримали відповіді, які, значить, від шістсот гривень і до тисячі двохсот за добу.
Угу.
Різні заклади по-різному виставляють ціни. Тобто кожен батько чи мама, виходячи з своїх можливостей, розумітиме, що йому далі треба робити. Ми сподіваємося, що нас підтримає департамент освіти і місцеві бюджети знайдуть кошти на колись такі були табори пришкільні. Пришкільні табори. Минулого року вони майже не працювали, там були в кількох школах. Часто кажуть, що не треба використовувати кошти, це розпорошення коштів, тому що це не оздоровлення, якщо дитина ходить в школу протягом літа. Але ви знаєте, ми теж проводили опитування, і дуже важливо для багатьох батьків, можливо, не для всіх, але для багатьох знайти можливість залишити свою дитину у безпеці, в звичному середовищі, в школі. Школа в той період працює як табір, водять дітей на екскурсії, Є дозвілля для діток, є е, якесь харчування мінімальне, і дитина цілий день під наглядом, так?
Наша перша леді України Олена Зеленська, вона дуже опікується питанням оздоровлення і відпочинку дітей. І нещодавно у своєму інтерв'ю зазначила, що ведуться перемовини з багатьма країнами Євросоюзу, аби наші українські діти мали можливість відпочити у них. Я знаю, що минулоріч і голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита також займався цим питанням. Розкажіть, будь ласка, які, можливо, ви володієте інформацією щодо цього, які плани?
Ну, якщо мова йде про організовані групи дітей, то це наша компетенція, але е, е, минулого року так було багато е, груп оздоровчих, це мова йде про діти, про дітей е, сімей загиблих, сімей військовослужбовців, внутрішньо переміщених, які е, через дружні, через зв'язки з дружніми державами потрапили на оздоровлення за кордон. Це не була наша робота, це обласна рада, обласна військова адміністрація спільно з департаментом освіти, через департамент освіти.
Угу.
Тому, напевно, буде можливість і продовжити в цьому році цю роботу, але я не можу вам сказати точно.
Дякую, дякую за вашу відповідь. Ну і наостанок нашої розмови перед ефіром ви зазначили, що зараз на Закарпатті перебувають сорок п'ять тисяч дітей вимушених переселенців. Ну, як на мене, то я б надала перевагу в оздоровленні і відпочинку саме їм, адже ті діти, вони тікали від війни, вони бачили, на превеликий жаль, те, що вони не повинні були бачити і що відкладеться в їхній пам'яті на все життя. Розкажіть, будь ласка, чи працюєте ви в цьому напрямку, от допомогти їм влітку оздоровитися?
Звичайно, це одна із трьох категорій дітей, це наші закарпатські діти, вони не внутрішньо переміщені, зараз вони наші закарпатські діти, тому е, батькам цих дітей е, я рекомендую звернутися до е, наших структурних підрозділів, е, через старостати, через ЦНАПи подати заяву і відповідні документи, довідку В П О, е, про те, що е, бажає мама чи батько відправити дитину на оздоровлення.
Так, зараз вони наші.
І далі вже виходячи з наших фінансових можливостей, виходячи з можливостей громад, такі діти, ну, вони в нас в пріоритеті серед трьох основних категорій. В нас окрема група поїде в санаторій Карпати, це тільки внутрішньо переміщені діти, сто двадцять. Крім того, в нас Перемістився відомий заклад, державне підприємство «Артек», яке було розміщене в Пущі-Водиці Київської області. Вони вже минулого року працювали на території колишнього Свалявського району. Цей рік вони продовжують діяльність, і ми будемо отримувати те путівки і в цей заклад. Крім того, до уваги цих батьків, хай візьмуть цю інформацію, що, якою ми розпочали сьогоднішню розмову, саме для них, якщо у них реєстрація е, області прифронтові, скажімо так, так, е, якщо вони у паспорті мають зареєстроване місце проживання у прифронтових областях і відносяться до малозабезпеченої сім'ї, якщо в них троє і більше дітей, і або дитинка з інвалідністю, то така мама має можливість отримати чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень і е, організувати оздоровлення, завести свою дитину в один із закладів, з яким вона самостійно домовиться на території області.
Пані Наталю, я щиро дякую вам за сьогоднішню розмову, за вичерпну інформацію. Я переконана, що вона стане в нагоді всім батькам, котрі сьогодні дивилися ефір. Окреме спасибі вам і вашим колегам за ту роботу, яку ви виконуєте, і завдяки якій чимала кількість людей, ну, відчувають себе соціально захищеними. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі і буду,
Сподіваюсь, <laughs> що все буде добре в нас, так, дітки оздоровляться. І вам дякую за запрошення і за можливість донести до людей цю інформацію. Спасибі.
буду рада зустріти вас у нашій студії ще раз. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за те, що ви провели свій вечір разом із нами. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами рівно за тиждень. Нехай вам щастить!